Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудові і дуже легкі в приготуванні шоколадні кекси. В зручну ємність розбиваємо яйце. Додаємо 75-100 г цукру, 200 мл кефіру, 80 мл рослинної олії без запаху та ретельно перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер окремо просіюємо 170 г борошна та столову ложку з гіркою какао. Додаємо чайну ложку розпушувача та перемішуємо. Далі сухі і рідкі інгредієнти змішуємо між собою. В останню чергу додаємо 30 г подрібненого шоколаду. Далі форми для мафінів заповнюємо тістом на 2 треті. Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин. Ось такі чарівні мафіни у нас вийшли. Дуже легко та швидко готуються. Чудові всередині, вологі і дуже смачні. Зверху за бажанням можна прикрасити цукровою пудрою. Обов'язково спробуйте приготувати. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, радості та Божих благословень. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей і бувайте!